Територія навколо ринку Дикого у Рівному. Тут щодня безліч автівок та тисячі людей. Інколи проїхати доволі складно. Проте у випадку надзвичайної ситуації саме вільний проїзд може врятувати життя. Аби знати, як діяти під час реальної загрози, рівненські рятувальники провели спеціальні навчання. За легендою, біля ринку горить вантажівка. Саме її мають погасити рятувальники. Від самого початку тренувань розпочалися проблеми. Було важко дістатися місця та знайти незаблоковані автівками гідранти.
Проблеми дійсно виникли. По-перше, був дуже утруднений доїзд спецтехніки. І умовно машина палала поза ринком, не на ринку. Якби сталася пожежа на ринку, взагалі дуже велике питання, чи туди потрапила б та спецтехніка, ці рятувальні служби. Це якби перша проблема. Інша проблема, яку ви, можливо, теж помітили, що з чотирьох гідрантів, які були на ринку, фактично працював тільки один.
У ДСНС кажуть, такі тренування їм потрібні через збільшення обстрілів цивільної інфраструктури, зокрема і ринків.
Початку року Російською Федерацією завдано приблизно більше як 17 обстрілів ринків. Останній випадок, тільки нагадаю, за Барабашово Харкові, коли згоріло 100 павільйонів і постраждало 4 людини. Прийнято рішення про проведення цих навчань не тільки в місті Рівного, а й взагалі по області.
Місце для навчання обрали не випадково, адже саме поблизу ринку Дикого нещодавно сталася пожежа.
Не так давно була пожежа в житловому секторі забудови на вулиці Здолбунівській, яка межує з адміністративною територією міста ринку Дикого, тому що ми готові об'єднувати свої дії із органами місцевої влади, із приватними підприємцями для безпекового сегменту наших громадян на території міста Рівного.
Подібні тренування рятувальники вже провели на ринках в мікрорайоні Північний та на Центральному. У планах перевірити й інші торгові місця в обласному центрі. Проблеми, які виникають під час тренувань, опісля хочуть обговорити із представниками влади та директорами ринків, аби знайти можливості їх вирішення. Дарина Черемшина та Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.